Доброї зими вам, шановні українці. Сьогодні у нас перше грудня, розпочинається зима. Оскільки, як ми бачимо, буде грудень саме важчий, то я вам вирішив поділитися, як правильно зиму зустрічати. Зима – це період, коли після врожайного року теплі сили сонячні засинають, тобто земля засинає і чекає пробудження нового сонця, нового кола року. От. І по енергетиці це мудра енергія, як чоловічої, так і жіночого роду є енергії. І вони мудрі, сиві, з досвідом, дуже потужні, але при цьому справедливі, але холодні і жорсткі. От. І тому, коли ці сили приходять в наш дім, вони з нами будуть три місяці, відповідно, ми повинні їх поважати і зустріти. Тобто завжди в, люди жили поза релігіями, тобто зустрічали всі стихії і наладжували з ними, налагоджували зв'язок, саме як програмісти. І тому ми зробимо з вами ритуал. Бажано сьогодні зробити першого грудня, але можна і в грудні взагалі робити, от поки там молодий місяць, наприклад, можете робити, зустрічати зиму. Ці холодні сили, але також вони можуть нести блага. Для цього нам потрібно, як завжди, білий хліб, тобто блага їжа, хліб, молоко. Також було б добре, щоб ви символи зимових плодів знайшли. Це, наприклад, горобина, гілячку зірвати, китицю горобини або китицю калини, якщо у вас є біля дому. Ось. І кладете це все на підвіконня, на вівтар свій, якщо ви професіонал, практик, або кладете на, на стіл і начитуєте тоді дванадцять разів такий текст. Але е, бажано ще було б поставити свічку, тому що свічка є провідник, і взагалі взимку бажано, щоб у вас свічки горіли. От, завдяки кацапам у нас постійний ритуал, тобто ми думаємо, що ми кажемо біля свічки, тому що вона посилює наші слова. І м, свічки хай горять, це дуже добре. Вони і тепло дають, і випромінювання позитивне, навіть психологічно вже доведено, тому що е, даки робили таке, в Данії найбільше в світі купують свічок, до речі. От зараз ми тут всіх перегнали в світі, але даки навіть робили таке дослідження. Тому це навіть наук, наукою доказано, науковими методами, хоча магія – це також наука. Так, і свічку бажано брати, головне не церковну візьміть, бо ви тоді ще <laughs> страждань в хату нагребете, це нам не потрібно. А ставити свічку білого або блакитного чи синього кольорів, тобто холодних кольорів, оскільки ми зустрічаємо зиму. І начитуємо такий текст. Читаємо дванадцять разів, переписуємо на листок.
Зима йде, холод несе, все холоне, засинає, народження сонця нового чекає. А я зиму зустрічаю, з порога зиму вітаю, як правда, що ти до нас зима йдеш, та прохолоду несеш, так і до мене прийди, та не з холодом, а з благами, бо я ж до тебе, матінко, зима із дарами. Тут, де солодке стоїть, та свіча горить, тут тебе поважають, в домі цім тебе як силу могутню вітають. Тому й ти мене та цей дім поважай, холодом своїм мій дім оминай, благами всякими мене та мій дім наповняй. Що маєш доброго, те й давай, а я тебе ціную і поважаю, матінку зиму словом своїм прославляю. Істина. Потім вже наступного дня винести ці дари, тому що і так холодно, у нас їжа може стояти довше, відповідно обесточуватися, енергія буде забиратися для сил холоду. Ви її потримайте краще до завтра, і завтра до обіду винесіть десь просто на землю покладіть, вилийте молоко так само, бажано, щоб це була земля під деревом, бажано, щоб це дерево було плодюче, родюче, жіночого роду. Ось, і цей, цей ритуал також додатково дасть вам захист вашого дому. Тобто він буде, ваш будинок буде помічений як той, який поважає стихію зими, силу зими та холодів. Відповідно, до такого дому сили зимові будуть відводити негаразди. Тобто навіть банально будуть холод відводити тим, що відводити ракети, хто там при фронтовій зоні чи біля об'єктів лежить, це також дасть додатковий захист, тому що ви будете помічені як ті, хто поважає зиму, і вам будуть допомагати. Тобто ви вкладаєтесь і вам віддають. Взаємообмін, все в гармонії, все в балансі, все в догазі. От. І не забувайте дякувати матінці зимі, яка є жінкою в літах, силою, поважного віку, за блага, які вона даватиме вам. Ну і відповідно її дідусю, тобто чоловіку дідусь Мороз, тобто це не, не, не рефний символ, є як матінка зима, так і відповідно чоловіча сила, це дідусь Мороз. Також в літах, тобто символ року, який чоловіча енергія прожила, і жіноча, це вже поважного віку літні люди з мудрістю. Вони мудрі, але при цьому вони, наприклад, буркутуни і люті, але вони завжди справедливі, тому що вони наповнені мудрістю. І також зима нам примножить перемогу, тому що вони є мудрі, вони справедливі. Ми до них можемо звертатися також і в інших ритуалах на відкат зла назад на Р Ф, на розвал Р Ф. От. Але цей ритуал для, для благ, він безпечний, тому робіть всі ці ритуали, хай ця зима омине вас холодом та примножить блага у ваш дім. От так. І пам'ятайте, що думки матеріальні, тому програмуйте, що буде тепло у вас, що буде перемога і що Р Ф розвалиться. Особливо усвідомлюйте те, що ви все, що ви думаєте, кажете, це відбувається при свічках. А там, де свічка, там вже є посилення ваших слів, тобто ритуал. Ось так. Слава Україні!
І давайте тоді подивимося, що е, такий ритуал, якщо ви проведете, що він вас дасть вашому дому. Тобто, що він приведе в ваш дім. Я частину рун візьму, ось, щоб було легше читати. Основні енергії, які дасть проведення такого ритуалу на зустріч зими у ваш дім. Рун візьму небагато. Давайте просто дістанемо три руни, подивимося. Таким методом. Перша, друга і третя. Розродить... Ой, ви ж не бачите. <laughs> Розродить е... навіє навіть, можна сказати, більше до зими, до зими навіє, розродить магічним вашим словом зміни. Зміни, а зміни потрібно уточнити. Давайте уточнимо, які. Ну, ось. Зміни будуть сонце і гармонізація. Ось. Тобто ми Евас уточнили, куди нас закине наше це дійство ритуальне. Тобто навію цим ритуалом ми розродимо магічними словами зміни в, для ну, світлих сил, для гармонізації світлими силами вашого дому. Дагас, тобто гармонія буде. Знову ж таки, чому такі навіть руни виходять? Тому що зверніть увагу на те, що все, що ви говорите біля свічок в домі, ось, ви робите ансус, ви робите магічний ритуал, тому розродиться те, що ви скажете біля свічок. А які зміни, що ви будете бажати при тому, що свічки горять, залежить від вас. І ще раз акцентую, зараз свічки горять по вечорах в кожному дому. Це не просто романтика, романтик так званий, це магічний ритуал. Використовуйте слова і вчинки на те, щоб була гармонія у вашому домі і бажайте розвалу Р Ф. І все зло, яке заподіяне, нехай воно повернеться на Р Ф. Ось так. Бережіть себе.